Всім вітання, шановні рибаки, винахідники. Ось і я вирішив зробити щось подібне. Воблеро, твістеро, балансир для ночної, денної, зимової рибалки з підсвічуванням. Не зацепляйка, так як гачок в його працює по принципу, коли хижак нападає, атакує, він відкривається, а так він просто не зацепляйка. Ось, прошу, він ніде ні за що не зацепляється. Також на кінці можна ставити різні прибамбаси, світлячок, хвостик від балансира, зроблений з бутилки простої пластикової. Також хвостик твістерний, зроблений з м'ячика дитячого. Ну ось, я думаю, що рибальці він буде в нагоді на рибалки, особливо спінінгістам. Ну, людський розум не безмежний, тому що ідею можна придумати яку хочеш. Головне, щоб була реалізація цієї ідеї, щоб воно в наявності працювало. Бажаю всім успіху, хорошого дня.